Доброго вечора, друзі! Сьогодні у нас 4 жовтня. Хочу вам зробити огляд теплиці перед зимівлею майже. Ще буде, напевно, одне відео, коли я буду переносити рослини в теплицю. Сьогодні я 4 жовтня полив останній раз рослини з добривом. Нормально так пролив, оскільки температура в теплиці, як ви бачите, 30 градусів, вночі температура близько десь 10 градусів. І я замітив, що кактуси ростуть. Ехінопсиси дають світлі плями. Значить, їм не вистачає світла, але поживні речовини вони беруть. Тому я думаю, що і решта кактусів теж буде харчуватися. Тому я їх полив. Полив з добривом, полив я з карбомітом і з гуматом. Так, ну що ж, поїхали. Зараз я візьму тільки якусь ложечку, щоб не пальцем тикати, тому що це не культурно. І я скрізь не достану. Так, що у нас тут? На стелажу тут у нас будущі підвої, навкорінені деякі. Деякі вже пішли в ріст, як бачимо, ось цей пустив малюка. І ось цей. А ці ще ні, ці ще сіренькі, коричневі такі. Ще не пішли в ріст. Тут у мене зберігаються різні камінчики, які я знаходжу на городі. Потім викидаю на дорогу, щоб не було ям на дорозі. Оскільки в нас асфальтного покриття немає, міський голова міста обіцяв років 5. Один, другий, третій. Вже їх помінялося 3 штуки, а ефекту немає. У нас така погана дорога, що навіть не можуть заїхати таксисти і швидка допомога. Зимою і восени, коли йдуть сильні дощі і паводки, то це взагалі проблема. Всі черкають своїм дном автомобіля ґрунтову дорогу. Так, тут у нас лофофорки. Лофофорки пружні вже стали, а сьогодні вони були м'ягенькі, не надуті. Значить, все нормально, значить, пішли вони в ріст. Так, ці в мене з польовими номерами. Ці теж і ті теж. Ті в мене, що далі, вони найкраще, вони якось міняють окрас на темно-фіолетовий такий. Тут в мене малюки, щоб краще за ними слідкувати, я поставив їх ближче. Єдину лофофору пересадив у ґрунтову суміш, щоб дивитися, як вона буде розвиватися. На наступний рік я планую всі їх пересадити. Буду пересаджувати взимку, тому що взимку, коли рослини сплять, вони не відчують цієї пересадки. Так, там теж, там бачите мої потерпільші, від кліща, напевно. Ну, але вони пішли в ріст. Бачимо ось по цій лофофорі. Вона вже трошки змінила Епідерміс. Далі, що там, ехіноцереус, ось цей, бачите, надувся. Пам'ятаєте, по попередніх відео він був більш такий зіжатий через літню стагнацію. Так, плошечка з гімниками. Що вони? Ця плошка потерпівших, тому що на них попадало сонце. Але, як бачимо, вони в нормальному вигляді. Так, тут різні сульки, рибуці, лобівії. Тоже нормально. Там в мене трошки виходить астрофітум, їх найменше. І, як бачимо, мамілярія цвіте. Мамілярії взагалі самі такі не жадні кактуси на квіти. Так, тут в мене малюки. Робив на них розпаковку. За 300 гривень урвав такий куш. Перискіопсиси. Ось це була дітка. Вона вже догнала маму. І від мами ми теж ось відріжемо, дві дітки буде. Ці в мене перискіопсиси від пана з Одеси, від пана Грузина. Думаю, ви знаєте, про кого йде річ. Тут в мене різні дітки насаджені. Будемо дивитися, що з ними буде. Ось це взагалі невідома для мене рослина. Хто знає, підскажіть його назву. Так, там нотокактусів ми бачимо бутончики. Будемо збирати, вони вже з насінням. Так. Тут в мене підвої майбутні. Все-таки буду ще раз сіяти і буду прививати. Що-небудь, але буду прививати і буду набивати руку. Ось бачимо по цьому ехінопсису, що зараз я сфокусую, що він пішов в ріст. Значить, рослинки живуть і за низькі температури їм не мішають вегетувати. Тут в мене різні такі зброд теж. Там в мене майбутні підвої. Гарно виглядають, в торфі взагалі набрали сили. Тут сукулентики, яких я позбуваюся, тому що моя зимівля плюс 10 не дозволяє утримувати їх, вони будуть в мене мучитись. Красули начеренкував, щоб вміщалися в ящик, щоб не були досить високі. Тут теж в мене декілька таких біженців. Як же ж без помідорів в теплиці? Помідорчики ростуть, температура їм теж дозволяє розвиватися. Думаю, десь через 2 тижні я повністю приберу теплицю і від кактусів, які не витримують морозів, і від овочів. Так, тут в мене зимують молодила поки що. Вони будуть переноситися на верхню полку, коли приберу ці кактуси. Тут теж є. За браком місця ми їх поки що сюди поставили. Сьогодні також я їх полив добре, як ви бачите, в них ще стоїть вода і вони мокрі.
Так, ще я буду додавати в ґрунт. <clears throat> Побачив на кактус-шопі ґрунт одного пана, він аж такий рудий від глини. Він додає туди яєчну шкарлупу для всіх кактусів. Я теж буду додавати, оскільки я яєчка їм, близько двох десятків з'їдаю за тиждень, тому будемо експериментувати. Думаю, хуже їм не буде. Корисні вітаміни кактус візьме, скільки йому треба. Тут, як бачите, краще видно, тому що краще освітлення. Тут же це зимостійкі молодила. Є гіганти, є малютки. Порозсаджував трошки. Витратив на це часу. Так, ось такі вони в мене. Так, тут в мене начеренковані опунції. Опунція теж полив, тільки які в маленьких горщиках. У великих горщиках боявся поливати, але сьогодні прощупав ось тільки що перед тим, як знімав відео, і зрозумів, що вони сухі. Їх теж полию, напевно, вже завтра. Добре пролию. Думаю, до зими вони все витягнуть. Тому що вони ще не почали виводити воду з тіла. Вони ще стоять, як бачите, вуха стоять на годин 12. Тобто температура їм взагалі по кайфу, що вдень, що вночі. 25-30 градусів — це оптимальна температура для того, щоб рослини росли. Так, і пробіжуся по ґрунту, що я тут заготовив. Так, <clears throat> в дальньому углу у мене перегній. Він вже такий струхнявий, як земля. Це в мене кокосове волокно. Брав брикет 5 кг. На 25 кг я буду використовувати 500 г кокосу. От з миски ви бачите, вона десь на літрів 10, скільки в мене вийшло кокосового субстракту за 500 грам. Далі в мене цеоліт. Тут 25 кг на оцих трьох мішечках, пакетах висипано, сушиться. Ну, базилік, куди ж без базиліка до помідорчика. Так, далі в мене йде торф БУ. Я його зараз сушу, пізніше буду дезінфікувати. Це звичайний найдешевший торф. У мене він був в лимоні, і в подальшому я планую його теж використовувати, щоб він не пропадав. Оскільки лимон в ньому побув буквально один сезон і загинув, тому що я стресував рослину і вона не пішла в ріст. Так, бачите, в мене тут перці достигають. Я обірвав зайве листя, позрізав зайві черенки, щоб вони не смоктали поживні речовини. Виглядає, наче ігрушки на новорічні ялинки. Висять так. Це сорт був, здається, з куплених з магазину перчиків, і насіння зібране з них і посаджене. Часу їм вистачить, щоб дозріти. Бачите, ось той дальній, він досить таки великий. І решта теж дозріє. Так, водичка набрана для поливу опунцій, щоб нагрілася, вийшла хлорка, оскільки я поливаю водопровідною водою. Тут в мене теж базилік. Так, покажу ще, що з другої сторони. Там бачимо, у мене помідорки дозрівають.
Трошки є, трошки перчика є. Бачите, як тягнуться до сонечка, доверху, як свічки. Тут теж перці є, попідв'язував їх такими шпагатами металевими в ізоляції. Пообривав зайве листя. Все як на тій стороні. І тут теж є перчики і є помідорки. Буду достигати. Получається, всю зелень я кидаю сюди на прохід, тому що мені потрібно трошки більша висота. Потрібно тут укріпити, щоб теплиця була більш устойчива, щоб вона впиралася між цими брусочками. І висоту я вже набрав за один сезон, як ви бачите. Там брусок 50 і ще знизу був простір кирпич, десяточка, сімерка. Я вже приблизно набрав десь 10 см висоти. Ще трошки треба набрати і вирівняюся з цими брусками. І буде трохи вище ходити, буду краще бачити рослини. І буде на майбутнє добриво перегній. Ну, це, в принципі, все. Більше нічого такого я не хочу вам показати, розказати. Можливо, крім того, що я ще позакривав всі форточки. Сюди потрапляє, звичайно, получається повітря. Вітерець легко завіває, оскільки воно не щільно, дерево всухається і розсихається, щоб воно грало, залишаються такі, получаються зазори. Температурні, як кажуть. <clears throat> Ще вам може покажу. Ось такий. Зараз сфокусуємо. Ось такий канадій металевий, всередині метал, а зверху така пластмаска. 100 метрів стоїть щось 50 гривень на AliExpress. Дуже зручно щось підв'язувати, якісь невеликі негабаритні рослини. Досить класне використання. Можна також підв'язувати виноград, я бачу. Замість стяжок, замість опасків оцих. Двері в мене тут теж зачинені цілий день. Тут температура зберігається 30 градусів, як ви бачите, до десь 5 вечора, потім спадає і вночі тут 10 градусів. І рослинам досить комфортно. Ну, думаю, на цьому все. Будемо закінчувати відео. Дякую всім за перегляд. До скорої зустрічі. До побачення.